Артем Мілевський за свою кар'єру пограв у дев'яти футбольних клубах, але асоціюватись він завжди буде лише з одним – з київським «Динамо». Давайте подивимось на найкращі голи найкращої версії Мілевського. Розпочинаємо топ десять з голу у ворота найкращого голкіпера світу за версією Віталія Кварцяного.
Саме цього пасу із флангу. Артем Мілевський абсолютно сам опинився у штрафному майданчику. Захисники його просто-напросто прогледіли. І Артем Мілевський обвідним ударом на двадцять шостій хвилині зустрічі робить рахунок вже розгромним на користь.
В таке важко повірити, але Мілевський міг і добряче прикластись до м'яча, наприклад, як він це зробив у матчі з донецьким «Металургом».
Свої команди вже пропустили динамівці, забивають втретє. В другому таймі і втретє. Класний удар. Увійшов у гру Мілевський. Подивіться ще раз. Ось так обманним рухом звільнився від Аракеляна і потужно пробив з лінії штрафного майданчика у дальній кут.
Не впевнений, що Артемій так і задумував обробити м'яч, але вийшло геніально, тому цей гол і потрапив у топ.
Зліва направо. тридцятий Бадр Ель-Каддурі. Динамо зараз в атаці. Мілевський. Удар! І один нуль. Артем Мілевський відкриває рахунок в дебюті другого тайму. Забиває свій черговий гол у цьому сезоні. Артем Мілевський забиває сьомий м'яч у цьому розіграші української прем'єр-ліги.
Зіграти на випередження і спіймати м'яч з лету, погодьтесь, непросте завдання, але праймовому Мілевському це було по плечу.
Колета навіс. Ох, який м'яч влітку в сітку воріт влітає. один нуль. Київські динамівці виходять уперед. Артем Мілевський вдало зіграв на випередження, проштовхує м'яча у сітку і на дванадцятій хвилині «Динамо» попереду у цьому поєдинку з донецьким «Металургом».
Цей гол я поставив на високе шосте місце за хитрий задум і чітке виконання. Приблизно за дві години до появи легендарної цитати
Подожди, еще в Минске, блядь, приедем, клоун.
Мілевський доволі нестандартно і, як сказав коментатор матчу, по хокейному реалізував цей епізод в матчі проти Бате.
На Маграу. Єрьоменко, класна передача! Мілевський, віч-на-віч, і м'яч в сітці воріт! Артем Мілевський! Рахунок стає нічийним на тридцять четвертій хвилині. Мілевський після супергри партнера використовує свій шанс. Ну от навіть, я б сказав би, по хокейному.
У статусі капітана забити найпринциповішому супернику та ще й у такому стилі, обігравши капітана суперника, це безцінно. Для всього іншого є мастеркард.
Шевченко пас на Мілевського. Мілевський собі на хід. Удар! два нуль! Артем Мілевський робить дубль на п'ятдесят четвертій хвилині. Динамо зміцнює свою перевагу. І тут знову відзначаємо результативну передачу Андрія Шевченка. Цього разу усе було цілеспрямовано, усе було продумано. Зараз повтор не дасть нам у цьому засумніватися. Ну що ж, два нуль динамівці ведуть у себе вдома. Щоправда, грати достатньо ігрового часу. Подивіться.
Гра спиною до воріт – це одна з найхарактерніших сильних сторін Мілевського, і він її використав, щоб забити гол у ворота Зорі.
Тіберіо Гіоане. Це вже значно кращий пас. Мілевський! Удар по воротах, і м'яч залітає в сітку. Третій м'яч Артема Мілевського у друг, двох останніх матчах. І на тридцятій хвилині Динамо виходить вперед.
Два дотики і шедевр готовий. Це про гол Кривбасу.
Ну, говорять, талановитий гравець скрізь себе проявить. Мілевський два нуль. Майстерно зараз зіграв Артем Мілевський. Аж самому сподобалося, певно, капітану «Динамо». Дотик прийняв, наступним дотиком потужний удар. Отже, на шістдесят першій хвилині київське «Динамо»
Звісно ж, найкращий гол за «Динамо Київ» Артем Мілевський забив у ворота московського «Спартака».
Мілевський назад, Ель Кадурі. Мілевський отримує м'яч Мілевський.
Технічно, дуже технічно грає Мілевський.
Кадурі, Мілевський, дуже короткий пас, Мілевський, обводить!
Подивіться, що Мілевський робить! Який гол забиває Артем Мілевський!
чотири один.
Це просто фантастика, що вони тут робили з Ель Кадурі. Просто на шпальті газетній накрутили весь спартаківський захист.
Дуже-дуже коротко зіграно було кілька разів, але ще й корпусом добре діяв.
І поклав м'яч.
Мілевський розвертався, коли потрібно, вистояв у силовій боротьбі, пробив чотири один, рахунок першого поєдинку. Інший сценарій, але рахунок такий самий, як був і в Москві.
Ель Кадурі та Мілевський просто посміховисько зробили зараз спартаківського захисту. Подивіться, Мілевський ставить корпус, прокидає собі м'яч, далі тримає. Про як він обіграв зараз Шишкіна здорово.
Отже, така десятка найкращих голів Мілі за «Динамо» за версією суддівської колегії каналу «Футбольні цікавинки». А яка ваша версія найкращих голів? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!